Працівники ДБР у взаємодії з контррозвідкою СБУ повідомили про підозру колишньому командиру військової частини на Львівщині, через злочинну недбалість якого держава втратила 25 мільйонів гривень. Про це ЗОЛОЧІВ.НЕТ повідомили у прес-службі ДБР.
Фігурант за станом здоров'я у березні 2023 року подав у відставку і наразі обіймає посаду заступника голови Золочівської районної військової адміністрації. У квітні 2022 року командир частини закупив цистерни для зберігання паливно-мастильних матеріалів частини. При цьому він скористався можливістю здійснювати прямі закупівлі в умовах воєнного стану та уклав угоду з київською компанією без проведення торгів. У результаті військова частина закупила резервуари за завищеними цінами, які до того ж не відповідали технічним вимогам. Так, товщина металу цистерн була меншою, аніж передбачено технічними вимогами. Військова частина придбала 72 такі цистерни за майже 64,5 мільйонів гривень, хоча ринкова вартість резервуарів складала майже 40 мільйонів гривень. Через це державі було завдано збитків на 25 мільйонів гривень. Військовому повідомлено про підозру у недбалому ставленні до служби, що спричинило тяжкі наслідки, вчинені в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Подано до суду клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За місцем роботи підозрюваного відбулися обшуки, під час яких вилучено документи, що підтверджують протиправну діяльність. Слідство триває, призначено низку експертиз.
Також в СБУ інформують, що триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення до відповідальності причетних до нього осіб. Процесуальне керівництво здійснює Львівська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. До слова, обіймає посаду заступника голови Золочівської районної військової адміністрації колишній командир військової частини Михайло Кулик. У грудні 2021 року за участю голови Золочівської районної державної адміністрації Василя Маркевича, міського голови Золочева Ігоря Гриньківа, а також на той час начальника військової частини полковника Михайла Кулика був підписаний меморандум про співпрацю. Згодом, після звільнення з військової частини, Михайло Кулик став заступником голови Золочівської районної військової адміністрації. А саме 5 травня 2023 року начальник Золочівської районної військової адміністрації Василь Маркевич представив колективу свого новопризначеного першого заступника голови райдержадміністрації Михайла Кулика.